Для міграції епізодів лікування пацієнта в системі Health24 необхідно знайти конкретного пацієнта, перейти в його медичну карту, натиснувши відповідну кнопку, далі перейти до вкладки «Епізоди» та натиснути «Мігрувати епізоди». Після міграції ми отримаємо всі епізоди, до яких у нас є доступ. Тобто це доступ закладу охорони здоров'я, тобто всіх лікарів і закладу, в якому ви працюєте. Якщо необхідно побачити такі епізоди після міграції, прибираємо відповідно фільтр автора епізоду, і далі ми зможемо побачити епізоди інших лікарів. Якщо доступу до епізодів немає, необхідно його отримати. Для цього переходимо до вкладки «Зведена інформація». Нижче ми бачимо список епізодів, медичних записів, де ми можемо галочками відмітити ті, які необхідно переглянути. Далі натискаємо «Отримати доступ до медичних даних». Отримаємо доступ через SMS пацієнта. В даному прикладі автентифікація через документи, тому просто підтвердження. Після отримання доступу можемо перейти до вкладки «Епізоди». І оскільки у нас тепер є доступ, після міграції ці епізоди додатково з'являються в списку наших епізодів. Прибираємо фільтр по автору, і нижче ми зможемо побачити такі епізоди. Для перегляду записів в межах епізоду відкриваємо конкретний епізод, натиснувши на його назву або на три крапки навпроти епізоду. І внизу ми маємо кнопку «Переглянути записи епізоду». Натискаємо та відповідно відкривається список записів в межах цього епізоду. Можемо натиснути на конкретну назву запису за конкретну дату конкретного спеціаліста. Бачимо список діагнозів в цьому записі і, натиснувши на його назву, тобто запис, номер і його порядковий номер, ми відкриємо сам медичний запис на перегляд. Тут ми можемо побачити додаткові дані, такі як діагноз і всю іншу інформацію, яку було внесено до медичного запису іншим спеціалістом або вами. Також промігрувати епізоди можна під час створення медичного запису. Для цього знаходимо потрібного пацієнта, натискаємо «Створити запис», гортаємо донизу І тут ми бачимо пункт «Епізод лікування». Ставимо галочку «Обрати існуючий». І тут ми також бачимо кнопку «Мігрувати епізоди з ЕСОЗ». Натискаємо її і, відповідно, відбувається міграція епізодів. Після чого ми можемо обрати промігрований епізод, якщо до нього було отримано доступ або доступ був через те, що ви є автором цього епізоду. Можемо обрати потрібний епізод та працювати з ним далі.